Добрий день, маленькі чарівники! Рада нашій зустрічі! Минулого разу ми з вами складали зайчика, а сьогодні познайомлю вас з його хитрою подругою. Малята, поміркуйте і скажіть, хто у лісі найхитріший? У кого руда шубка і пухнастий хвостик? Ну, звичайно, це лисичка. Сьогодні ми спробуємо зробити ще одну казкову фігуру, щоб у зайчика з'явилася подруга. А для того, щоб наші фігури вправно виходили, спочатку нам потрібно розім'яти пальчики. Лисичка по лісу йшла, хвостиком своїм мела. Зайчика вона шукала, лапками перебирала. За основу беремо квадрат. Нам необхідно скласти його від кутика до кутика, так як показано на відео, щоб утворився трикутник. Усі лінії згину необхідно ретельно притиснути. Далі правий куточок завертаємо вгору, ось так, до вершини. Та добре притискаємо по лінії згину. Те саме робимо і з лівої сторони. Ось так. Далі ось цей нижній кутик, ми його складаємо догори на невеличку відстань, але слідкуйте так, щоб вершина кутика була посередині. Перевернемо його навпаки, і цей вільний край, як показано на екрані, спочатку з правої сторони загинаємо вгору, так як показано на відео, згладжуємо лінію згину. Так само робимо і з лівої сторони. Друзі, пам'ятайте, що лінію згину необхідно ретельно притискати. А тепер ось цей нижній кутик загинаємо вгору, притискаємо лінію згину, перевертаємо Тепер ось цей вільний край так само завертаємо, як і попередній. Добре пальчиком притискаємо лінію згину. А ось цей кутик слід загнути. Це буде носиком лисички. Майже все готово. Залишилось намалювати оченята. Беремо фломастер чорного кольору, малюємо носик. Ось такий чудовий ротик та оченята. Ось і подружка, хитра лисичка-сестричка, є у нашого зайчика.
Друзі, подивіться, ось яка гарна лисичка вийшла у мене. Цікаво. А які лисенята вийшли у вас? Поділіться своїми казковими героями у коментарях під відео, і я з нетерпінням чекатиму на них. Шановні дорослі, допоможіть малята познайомитися зі світом оригамі. Пограйте разом з ними. Розіграйте виставу, придумайте цікаву історію, пофантазуйте, і ви побачите, які ваші діти творчі малята. Тому бажаю вам створити свою неповторну казку з таким паперовим героєм. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей!